Ось така Toyota Camry, це дві тисячі дванадцятий рік, два і п'ять на гібриді. По кузову зауважень немає, повністю вся в рідній фарбі. До того ж, вона в максимальній комплектації ікс ел і. Ось така. Присутній в автомобілі люк, безключовий доступ. Ось такий салончик, комбінований шкіра з алькантарою. Велика мультимедіа, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вибір режиму їзди, все присутнє. Запуск автомобіля з кнопки, круїз-контроль, мультикермо також присутні. По задньому ряду сидінь зауважень немає, все гарненько. Ось так виглядає. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Автомобіль можна викупити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!